як і по терас кафіч роботний день шмур робить по 23 години, а по нові одлуки през вікенд буду робити до полноці. Тот по цагородських власців принесли міний сон велим фамілієм, хтори бувають близько при кафічах, хтори скоро знали робити і дуже як було допущене. І се ще це все тало і ще один вікенд, бо чим найдужчі вікенд після того, де я йдемо в локалі нашу, де я пов'язуюся до того. Почали робити всякі проєкти, тоді до других не, не могли робити, так що тоді власниці локалу приведені до неприведеного положаю. Роботний час до трьох годин ноці буде допущений лим об'єктом, хто різмістений у діловних будинках і на ладях. А зато тому шамац окреме допущення городської управи за привреду. U tej upravi novi robotniča fičoh kafičoh nje vidza jak problem i vi značuju, že i nadalje postoji možljivost, že bi posti objekti robeli po trihoznim hozni v noci. Ali tak robit shodni ljem objekti, ktorji spolnjuju neobhodni uslovije.